Всім привіт! Сьогодні у нас пристрій Redmi 9 і з наступною проблемою. При спробі запуску з'являється логотип Mi і ось така проблема. Проблема збій системи, і будемо його прошивати. У мене вже все підготовлено. Зараз пристрій підключаємо і будемо пробувати прошити його на останню версію прошивки. Якщо там, звичайно, ще мікросхема пам'яті жива, то, по ідеї, він повинен прошитись і, звичайно, запуститься. Так, процес прошивки пішов. Ми його ставимо на стіл і очікуємо поки що. Відео поставлю на паузу. Прошито у нас тільки 12%. І буде підходити до завершення останні. А хоча не буду ставити. Можливо, і не буду ставити відео на паузу. Для тих, хто сумнівається, вдруг відеомонтаж, постанова. І насправді в кінці підставили другий телефон. Хай буде. Воно, звичайно, відео буде довге і нудне, нема на що дивитися, але, ну, принаймні так, буде 100% будете бачити, що телефон я не міняю на інший. Тож, надальше очікуємо запуск логотипа Mi. Коментарів до цього моменту не буде.
Так, маємо логотип Mi. Чекаємо запуску повноцінного пристрою. Не знаємо наперед точно, скільки такий пристрій проживе, але принаймні ось ці три крапки, які показують процес загрузки, вже хоча б дають якусь нам перспективу. До цього ви бачили, він являвся тільки логотип Mi і збій системи. Відразу помилка, і він гаснув. На даний момент, після прошивки, ми бачимо спроба завантажити систему, тож очікуємо, що буде далі.
Причин може бути декілька, можливо, просто була забита пам'ять і така появилась помилка. Можливо, було оновлення якесь по Wi-Fi системі і погано оновлення відбулося, стався такий збій, можливо, якісь ще інші причини. В даний момент чекаємо запуску системи і дивимося, якщо Google аккаунт, розблоковуємо від Google аккаунта чи мій аккаунт. Ну, а далі вже клієнт буде собі тестувати. Гарантії на такі ремонт, щоб ви розуміли, неможливо дати, бо перевірити, в якому стані флеш-пам'ять, наскільки вона зношена, так по USB нормально неможливо зробити. Тільки коли випаєте мікросхему пам'яті і нормально на програматор підкинути. Ну, а на цій моделі, звичайно, це лишнє. Не варте цього. Тому тільки прошивка, спроба, запустився, добре. Не запустився, ну, так тому і буде. На даний момент це остання прошивка для цієї моделі. Нагадаю, це Redmi 9, версія MIUI 13.0.4. Глобальна версія. Більше поки що немає і, скоріш за все, більше і не буде.
Пристрій запустився. Уже супер. Зараз перевіряємо, чи є Google аккаунт. Якщо є, тоді розблоковуємо.
Ну і як бачимо, Google аккаунт є. То питає попередній пароль, який був після системного збою і після прошивки. І питає в нас Google аккаунт. Або пароль, або Google аккаунт. Якщо людина знає, може ввести. Якщо не знає, потрібне розблокування. Ми зараз запускаємо розблокування і пройдемо заново спочатку до кінця всі налаштування. Вимикаємо пристрій і підключаємо для розблокування. Так, пристрій розблоковано, вмикаємо. Очікуємо повного запуску та налаштовуємо до кінця.
Як бачимо, пристрій розблоковано. У нас є доступна кнопка "Пропустити" і "Створити обліковий запис". Попередньо її не було. Як ви можете це побачити, хто пам'ятає, або промотавши назад відео. Ці кнопки недоступні, коли пристрій заблокований, але зараз вони є. І ми можемо пропустити налаштування без введення паролю або електронної пошти, яка була попередньо в цьому телефоні. Тож, результат у нас є. Ну, знову ж таки, гарантії, наскільки цього результату вистачить, невідомо, адже все залежить від того, наскільки, скажімо так, зношена вже пам'ять пристрою. І, звичайно, від власника залежить, скільки ще послужить. Але пристрій запустився, результат успішного відновлення системи Android є, розблоковано. Якщо у вас є подібна помилка на інших пристроях, не завжди, але в більшості випадків, якщо механічно по платі все добре, то можна ж вирішити таку проблему. Конкретно в цьому випадку це вже я вже збився з рахунку, точно не пам'ятаю котрий. Це вже п'ятий пристрій. Мені клієнт прислав 6 пристроїв, це п'ятий, залишився ще один на розблокування. Більшість вже готових. Останній залишається на закуску. Побачимо. Якщо буде наступне відео про Nokia 2.4, технічна модель TA1270 в мене на каналі, значить всі пристрої вдалося оживити клієнтові і вони поїдуть до нього. На даний момент бачимо робочий стіл, що все супер. Про пристрій Redmi 9 1304, остання глобальна збірка. Дякую вам за перегляд, шановні глядачі, і до наступних відео. В описі, як зазвичай, будуть мої контактні дані для зв'язку зі мною.